Вітаю, друзі! В сьогоднішньому випуску ми розберемо одну з найбільш цікавих оповитих темряв і забобонами тем української культури і дізнаємось більше про всіляких представників нечистої сили. Тож влаштовуйтесь зручніше! З вами я, кандидатка темно-історичних наук Лариса Лехан. І ми починаємо. Відьми Слово відьма походить від давньоруського слова ведь знання. Відьма поєднує в собі риси реальної жінки і демона. В Україні, мабуть, немає такого села, в якому б одну двох жінок не підозрювали у відьмстві. Хоча, як стверджують чоловіки, усі жінки відьми. Відьми у своїй більшості це жінки старшого віку, рідко чоловіки або дівчата. Вони можуть бути красивими і потворними. Часто мають невеликий хвіст, тому ніколи прилюдно і не купаються. Проте не завжди відьми роблять погані справи. Іноді за гроші відьми можуть вилікувати людину чи худобу, можуть замовити біль, уміють приготувати настої різних трав від різних хвороб, але в цілому їх суть негативна. У народі вважають, що є відьми від народження, яким відьмство передається з покоління до покоління, а є навчені відьми. Вважають, що природні відьми менше приносять зла людям ніж навчені. По своїй натурі вони добріші, добре знаючись на травах, замовляннях, магічних діях, вони займаються стіленням, допомагають у любовних справах, розв'язують сімейні проблеми. Навчені ж відьми після тривалого вивчення усіх відьомських обрядів і спеціальних випробувань свідомо йдуть на зв'язок з нечистою силою і все своє вміння спрямовують на служіння не людям, а сатані. У народі навіть існує прислів'я, яка підтверджує, що гірша відьма вчена, ніж родина. Як добрі, так і погані справи вимагають затрати енергії, тому відьми змушені різними способами її поповнювати. Вони можуть підключатися до енергетичного поля обраної жертви, забираючи собі її енергію, наслідок чого людина стає млявою, безсильною починає хворіти. На великі релігійні свята, особливо на Великдень, відьми першими прибігають до церкви і починають цілувати замок. Це, як вважають, надає їм великої чаклунської сили, але особливу чеклунську силу вони одержують у купальську ніч. Саме в цю ніч вся нечиста сила одержує величезний запас енергетики, щоб потім використати його у своїх чорних справах. Відьом дуже бояться і остерігаються, хоч відрізнити їх від звичайних людей досить таки важко. Від відьом можна оберігатися маком. Ним можна скористатися на Різдво, на святий вечір слід обсипати маком двір, хлів, стайню. Вважається, що вони Дуже люблять мак і, прийшовши з наміром зробити людям шкоду, забувають про все і починають збирати мак. Доки відьма не визбирає мак до останньої мачини, нічого поганого у цьому дворі зробити не зможе. Не люблять відьми полину і часнику через їх запах, тому щоб уберегтися від них, часто кладуть зубочок часнику і гілочку полину на підвіконня або над хідними дверима. Я, до речі, колись почувши цей оберегові властивості часнику, завжди кладу на стіл зубочок. А ви так робите? Оскільки відімство засуджувалось людською моралю і жорстоко каралося законом, відьми таємно займалися відімським ремеслом, і їх досить важко було виявити. Існували різні способи виявлення цих представниць нечистої сили. Грецький горіх у давнину називали деревом порока, бо саме під його розлогими вітами любили танцювати відьми. Його плодами користувалися у період полювання на відьом. Підозрюваного чи підозрювану саджали на стілець і кидали на коліна грецький горіх. Якщо людина була зв'язана з нечистою силою, вона не могла піднятися і встати зі стільця. Тоді свята інквізиція відправляла чергову жертву на вогнище. Якщо ж благополучно витримувала це випробування, то приступали до інших, уже не таких безневинних, як згаданих вище. А арсенал тортур був надзвичайно широкий. Відомий український письменник Квітка Основ'яненко у своїй повісті Конотопська відьма наводить поширений колись спосіб виявлення відьом через випробування водою. Якщо жінка не відьма, то вона тоне у воді. Якщо ж відьма, то навіть зв'язана плаває зверху. Разу якимось селі за Дніпром неділю зо три не було дощу. От і почали топить баб, про котре говорено, що відьми. Так троє не потонуло, хоч і руки і ноги були позав'язувані. Як бачимо, із наведеного уривка, односельчани все-таки виявили трьох відьм, які вкрали дощі, бо вони не потонули у воді. А жінки-невідьми пішли на дно, але з чистою совістю, хоч їм від цього розумієте аж ніяк не легше. Чорти. Українці вірять у нечистого. А ви вірите в існування чортів? А якими ви їх... Уявляєте. У народній уяві чорт постає в образі оброслої шерстю, з хвостом та ріжками, з свинячим рилом, червоними очима істоти, яка може перевтілюватися у вовка, козла, барана, півня чи іншу тварину. Молоді чорти можуть перевтілюватися в гарних хлопців, знайомитися з дівчатами, спати з ними, але така дівчина вже недовговічна. Звичайне помешкання чорта млини, глибоке провалля, напівзруйновані будівлі, зарості бузини та інші потаємні місця. Зустріч із чортом не віщує нічого хорошого. Опісля людина може захворіти, на неї, з як подертого лантуха, посипляться нещастя і невдачі. Чорт насилає хвороби, зводить жінок, полює на людські душі, штовхає на злочини та прикривчинки, після чого людина схильна до мук сумління та шкодує про скоєне. Вірять, що з чортом можна укласти договір і найняти його на службу, заклавши йому втім свою душу. Такі договори, як правило, треба укладати вночі на перехресті доїди. І затверджувати кров'ю з мізинця. Рятують від злих дій нечистого молитва очі наш і хрест. Чорт, як до речі, і вся нечисть не витримує, тікає, коли його осіняють хрестом. А от коли я почну розповідати про наступну істоту, то у вас, напевне, з'явиться усмішка, бо ми зазвичай її любимо і намагаємось дружити з нею. Здогадались, про кого мова? Звісно, про домовиків. Домовик. Домовик це хатнє божество, дух оселі, тісно пов'язаний з культом предків і домашнім вогнищем. Він оберігає не лише родину, але й приміщення. У народі вірять, що він живе за піччю, не любить брудих квартир, не любить, коли в домі сваряться, коли немає миру між дорослими, коли ростуть недобрими, злими. Не любить, коли дівчата чи жінки лягають спати голими. Страшенно гнівається, коли вдома вживають лайливі слова. Він любить чистоту, лад і спокій. Він невидимий, але маленькі діти його бачать. Він може з ними навіть бавитися. Його бачать коти, з якими він так любить гратися. Іноді він показується на великі свята, різдво, великдень, тріцю. Цікаво, що зовнішній вигляд домовика в народній уяві часто залежить від матеріального стану родини, в домі якої живе домовик. В бідніших сім'ях він голий, у заможних господарів покритий шерстю чи волоссям. Його ще називають господарем оселі. Вірять, що він добрий до тих, хто його поважає. Але якщо його дуже розгнівати або не запросити до свого нового житла, добра не чекай, помститься. Він може віщувати долю. Для цього іноді душить сплячу людину вночі. І тоді треба запитати, на добро чи на зло. Якщо на добро, то нічого не скаже. Якщо ж на зло, то дихне на вас холодним подихом. Русалки і мавки. Надзвичайно колоритний образ української демонології русалка. За народними вірування, русалки це казкові водяні істоти, жінки і дівчата, заложні мерці, що з якихось причин покінчили життя самогубством, або ж утопились через необережність. Це можуть бути і померлі нехрещеними малі діти. Вони живуть у казкових палацах із кришталю, срібла, перлин і коштовних каменів, але сумують за білим світом, за сонцем і мстять людям, що перечасно звели їх з цього світу. Вони дуже гарні, але небезпечні. Як зазначаю у своїй книзі звичаї нашого народу Олекса Воропай, місяці зорі викликають русалок із води, З тихим плеском хвилі, розгортаючи своїми блідими руками густе лата. Русалки виходять на берег. Русалки не мають на собі одягу, вони голі. У них біле знекрулене тіло, довга хвилясте волосся, зелене, як трава, стан високий, і гнучкий, а очі палкі й сині, як морська глибочінь. На голові у кожної русалки вінок з осоки, і тільки в старшої царівни вінок з водяних лілий. Вони сідають на траві, гріються у місячному стяйві, розчісують коси, грають у різні ігри. Найчастіше русалок можна було побачити на зелені свята та на Івана Купала. Якщо хтось, почувши пісню русалок зачарується, підійде близько, може бути залоскотаний ними і опиниться на дні. У народі вірили, що крім водяних русалок є ще й польові та лісові русалки. Мавки. Польові русалки живуть на полях, у житах, розпалюють над могилами вогні, часто лякають людей. Вони гарної вроди. На головах у них вінки з польових квітів. Вони легкі і граціозні, але мають непостійний характер, тому можуть робити як добро, так і зло, можуть оберігати поля від усякого лиха і в той же час можуть насилати град, буревій, можуть залоскотати людину до смерті, видоювати корів. А чи знаєте ви, як раніше у народі оберігалися від русалків? І мавок. Оберегами від них були полини чорнобриці. Тому, коли, наприклад, йшли на поле, підпорізувалися стеблами цих рослин. А якщо йшли до річки чи озера купатися або прати, кидали гілочку полину у воду, щоб русалки не залоскотали. Також оберегами від мавок і русалок служили такі духмяні трави, як м'ята, любисток, лепеха, аїр, шовкова трава, які за віруваннями наших предків були для них відразливі, неприємні. Часто давні слов'яни намагалися задобрити цих водяних та польових красунь. Плели і залишали на воді, у полі чи на деревах вінки із польових квітів. Іноді вивішували одяг, стрічки, пригощали стравами. Польові, лісові і інші духи. Міфічним володарем полів, степів і лук був польовик. Він змальовувався в образі чоловіка з численними звіриними ознаками: шерсть, хвіст, великі кіхті, маленькі ріжки, крила, телячі вуха та великі зуби. Уявили це демонічне диво. Польовику приписуються й позитивні риси. Зокрема, на бойківщині його вважали охоронцем польових верст. З давніх часів слов'яни вірили, що навколишній світ населений різними духами, які за певних обставин можуть бути і добрими, і злими. Так побутувало повір'я про існування польових духів, польового діда, польовика, польових русалок тощо. Коли селяни починали жати або косити хліб, польовик біг від церпа і коси й ховався в тих колосках, які ще залишалися на пні. Разом з останніми зрізаними колосками він потрапляв в руки жінця і в останньому обжинковому снопі приносився в клуня. Або в дім господаря. Ось чому обжинковий сніп наряджали лялькою і ставили його на почесному місці під образами. У лісі жив лісовик. Це дух лісу, якому підкоряються усі лісові мешканці. Він постає в образі невеличкого чоловічка з густою бородою, в якого немає тіні. Він може раптово з'явитися і раптово зникнути, може перетворитися в будь-яку лісову істоту або пеньок, дерево. Тож будьте обережні в лісі з пеньками. З давніх часів у лісових місцевостях у пастухів і мисливців існував звичай укладати з лісовиком угоду, задобрювати його, розкладаючи на лісовому перехресті або на галявині яйця чи печиво із житнього борошна. Вірили, що тоді хижі звірі ніколи не нападатимуть на худобу. У воді, звісно, живе водяник. Водяний цар, що особлює водну стихію, постає в образі старого діда з довгою зеленуватою бородою, яка панує над всім водяним світом. Він живе у морях і річках. Ставках чи озерах і може бути як добрим, так і злим. З ним, як і з лісовиком, чи з домовиком, можна укласти угоду. Тоді він буде допомагати, особливо рибалкам. Забачивши свого побратима, водяник починає заганяти рибу в його сіті. Буває й таке, хоч дуже рідко, коли він сам чи хтось із його дітей попадає рибалкам у сіті. То їх обов'язково треба повернути у воду. Якщо необачна людина принесе водяника чи його дитину додому, то хата обов'язково розвалиться. За віруванням багатьох народів шкода від розлюченого водяника дуже велика. Він може не лише потопити човен чи корабель, а й потопити людей, насилаючи бурі, шторми. Земляний дух це різновид нечистої сили, покараної богом і приреченої жити під землею. Такі духи можуть жорстоко помститися тому, хто порушить їх спокій. Щоб уберегтися від них, треба зокрема вилити у викопану ямку чарку горілки, що має задобрити духів. Досить позитивним демонологічним героєм є чугайстер, лісовий чоловік, який виступав у досить невизначеному образі. Іноді, як високий чоловік, одягнений у біле, іноді як покритий довгим волоссям. Поведінкою він схожий на лісовика. За повір'ям він був колись звичайною людиною, але його закляли чаклуни. У лісі він ловить нявок, це одна із нас, мавок, і поїдає їх. Проте до людей чугайстер ставиться доброзичливо. Поспілкувавшись з ним при зустрічі, він відпускає їх, не заподіявши шкоди. Тому чугайстрів боятися не треба. Головне їх розпізнати. Перевертні привиди та інша нечість. Вовкулаки найбільшою містичною силою наділялися ті істоти, котрі причетні до культу померлих, зокрема вовкулаки, упері і заложні покійники, тобто ті, хто помер неприродньою смертю. Вовкулаки це перевертні, які можуть бути вночі вовком, а вдень людиною. У вовчій подобі вони відзначалися страшною силою, і кровожерністю. Вони роблять дуже багато шкоди, переводять худобу, розкрадають добро, іноді нападають на людей. Вовкулаки дуже злопам'ятні. Скажімо, ви образили свого злого сусіда, а він виявиться перевертним. То добра не чекайте, обов'язково за події якоїсь шкоди. Я вже згадувала про заложних мерців. Це померлі неприродньою смертю люди: потопельники, самогубці. Раніше їх ховали на перехрестях доріг, на межах полів, у ярах або просто за межами цвинтарів. Традиція поховання окремо від небіжчиків, які померли своєю смертю, зберігається власне й досі. Душі заложних мерців набирають різного вигляду і тиняються по світу, доки не спокутують своїх гріхів. При цьому вони нерідко збиткуються над живими людьми. До заложних мерців належать і діти, які померли нехрещеними. Народна уява наділяє заложних мерців над природними властивостями. Під час засухи їхні могили поливають водою, щоб викликати дощ. Аби позбавити таких покійників здатності відвідувати живих людей, у їхні могили кладуть вузлик священого маку-видюку, забивають осикові кілки. Власні ж хати обсипають освяченим маком або льоном. Робити це слід добі бо по обіді вже мрець починає ходити. Вважається, що на відміну від звичайних небіжчиків, душі заложених мерців не можуть з'являтися до родичів на поминки, коли за померлі душі обід ставлять. Упері – це страшні чоловіки, які допомагають відьмам у їх нечистих справах. Їх сила здебільшого набагато більша, ніж відьом, і шкоди вони роблять значно більше. Упері виходять вночі і зі сплячих висмоктують кров, і з уперем можна зустрітися при повному місяці, особливо в день рівнодення. Упері страшенно бояться хреста учаснику. Упир може з'являтися в подобі собаки, кота, двох хлопчиків, ходити пішки або їздити на коні. Упир має дві душі, одна з яких не покидає тіла й після смерті. Вважається, що у пирі бувають родимі та роблені. Перші народжуються із хвостиком. Робленим у стає є людина, на яку навіяно дух нечистої сили. Як же розпізнати упиря? А дуже просто. В нього по шість пальців на руках і ногах, а після смерті в нього напрочуть свіже яскраво червоне обличчя. Вампіри у народі вважають, що у вампірів немає дзеркального відображення, немає тіні. Вони часто набирають зовнішності тварин. Вовків, кажанів, якихось страховиць. За народними віруваннями, після смерті вампіри можуть знову воскреснути. Це самогубці, відлучені від церкви і всі ті, хто був похоронений без церковного відспівування. Існує багато свідчень про те, що через багато років після смерті людей вампірів знаходили їхні трупи, які не перетворилися в прах і в жилах яких ще текла кров. Оберегом від вампірів є часник. Запах якого вони не витримують, бояться вони і співу півдня, тому з третіми півнями повертаються у свої могили. Щоб вампір більше ніколи не вийшов із могили, у неї забивають осиковий кілок. Сьогодні до всіх перерахованих вище істот додалися ще орки, від яких насмужні боронять наші захисники і захисниці. А всі українські жінки за бажанням можуть опанувати магічні уміння, потихом наспівуючи. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Слава Україні, слава її Збройним силам! Переможемо! Дякую за увагу!